Я вас вітаю на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. Сьогодні ми будемо готувати дуже смачний плов. Як же так приготувати плов, щоб він був смачний, жирненький, м'ясистий і бюджетний? Це я взяла 770 грам отаких хвостиків індюшиних, їх іще називають гузки. Щоб готувати ці хвостики, їх треба спочатку добре обробити. Отут по краю залишки пір'я є, тоді оцю залозу жирову треба видалити, тобто треба доложити зусиль трохи своїх. Чому я взяла ці гузки? Тому що вони, по-перше, м'ясисті, жирненькі, а плов любить жирненьке м'ясо, і плов з них виходить дуже смачний. Ну і, звичайно ж, бюджетні. За оці три штуки 770 грам я заплатила 61 гривню. Перед тим, як їх розробляти, я їх добре помила і вимочила десь півгодини у трошки підкисленій оцтом воді, бо індюшатина має свій специфічний запах. І щоб його трошки прибрати, я замочую в підкисленій воді. Видаляю залишки пір'я і нарізаю м'ясо на такі недрібненькі шматочки. М'ясо зрізала, а таких от три кісточки лишилось, зварю якось в супі їх. Буду обсмажувати м'ясо. Я це роблю в глибокій сковорідці, нагріла трохи олії, добре нагріла, гаряча, аж шкварчить. І викладаю в неї м'ясо, розрівнюю, не перемішую, додаю такий досить такий великий вогонь, нехай підсмажиться з однієї сторони, а потім з іншої. А я тим часом нарізаю овочі. У мене це дві середнього розміру цибулини, нарізаю їх четверть кільцями, а також одна крупна морквина, яку я буду нарізати соломкою. М'ясо схватилося з однієї сторони, перевертаю на іншу сторону, щоб воно підрум'янилось і з іншої сторони також. Зазвичай олії завжди додаємо більше, але не в цьому випадку, так як тут у нас жирненьке м'ясо, воно багато виділить жиру. М'ясо підрум'янилось до такої шкуриночки апетитної, тепер додаємо сюди цибулю, перемішую і нехай цибуля трошки так підсмажиться. Потім додаю моркву, все перемішую і протушковую цибулю з морквою і з м'ясом разом.
Все підсолюю за своїм смаком і перекладаю в кастрюлю. Звичайно ж, зручніше і краще готувати такий плов в казані або в товстостінній кастрюлю. Ні того, ні іншого у мене немає, тому я отак виходжу з положення. Але й не біда, плов буде смачний, я знаю, я не раз так роблю. Ще додаю лавровий листок, чорний мелений перець і заливаю все киплячою водою, щоб вода покрила овочі із м'ясом. І накриваю кришкою і тушкую. Ще я додала пів столової ложки хмелі сунелі. А ви додавайте приправи за своїм смаком. Поки у мене там все тушкується, я підготую рис. Звичайно ж, для плову використовують довгозернистий рис, але в мене отакий кругленький рис, тому що більше люблю круглий. Ви знаєте, все рівно буде смачний плов, і навіть з таким смачніший, чим з довгим. Може, якийсь є елітний рис довгий, і з того може смачніше, але в нас бюджетні страви. Тому рис добре промиваю разів 10, злегенька промиваю, воду зливаю, новою заливаю. І от дивіться, от такий, раз 10 я його промила, такий чистий, хороший рис. Висипаю його в кастрюлю на наші овочі з м'ясом і заливаю все окропом. Десь, щоб вода покрила рис, на пальця півтора. Або я взяла 3 склянки рису, тобто 6 склянок гарячої води. Підсолюю все, включаю великий вогонь і на великому вогні, ні в якому разі не перемішуючи плов, жду, коли все рівномірно закипить, і роблю отако ложечкою отвори, щоб виходило повітря і все інтенсивно почало кипіти. Люблю часник додавати, але додаю цілий в серединку, отак помила його і вставляю акуратненько. Роблю маленький вогонь, накриваю все кришкою і готую наш плов. От, відкриваю, дивлюся, що вода вже майже випарувалась, і так його акуратненько все підгортаю із країв до центру.
Знов накриваю кришкою і на дуже маленькому вогні доготовлюю. Потім виключаю вогонь, накриваю рушником кастрюлю і лишаю хвилин на 20. Нехай постоїть, упариться. Достаю часник, а також лаврове листя, воно нам уже не потрібне, викидаю. А часник не викидаю, а видавлюю м'якоть отак із зубчиків часника. Вона дуже смачна, ароматна і так приготовлений часник набагато смачніший. Я його додаю в плов, звичайно ж. Тепер плов будемо смакувати. Дивіться, який він. Ну, хіба це можна сказати, що не розсипчатий? Ну, нормальний плов. Хороший, розсипчатий досить такий. До нього я зробила просто осінній салат. Це помідори з цибулею. Це дуже смачно. Смакота. Спала жара, на дворі дощ, прохолодно, а в нас тихо, затишно і дуже смачно. Всім дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще, готуйте, смакуйте і будьте здорові. На все добре, до нових зустрічей.